Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про книжкові покупки. Напевно, почну з перших книг, які я, в принципі, придбала за попередні більше ніж місяць. І перша книгу, яку я придбала за дуже-дуже маленьку ціну, я взяла у Олесі «Експансію», вона її продавала, і там ще декілька було книжок. Я вирішила, що дуже хочу мати на полицях цю серію. Я обожнюю серіал, книги не читала, книги читав Влад. Ще, напевно, 2 роки тому побачила цю серію на полицях, побачила перші дві книги, начебто зараз продовження вже є. Точно бачила ще й третю книгу. Можливо, поступово буду знайомитись, але це, знаєте, як дань автору. Після «Колонії», коли я її прочитала, я зрозуміла, що все ж таки Макс Кідрук надихався трішки експансією, в тому числі, ну, він не міг не знати таку культову серію і серіал. Тож мені хочеться ще почитати, як це написано. Наскільки я знаю, написано дуже легко. Дуже гарна книга – це «Місяцю, місяцю» Степана Процюк. Я, чесно, коли побачила, як ця книга виглядає, вирішила, що вона мені потрібна прям дуже сильно. І наскільки я знаю, це видавництво Юлії Сливки, і вона сказала, що не буде робити додрук цієї книги, тож я вирішила, по-перше, підтримати її видавництво, ну і придбати собі цю книгу. Це взагалі роман про Григорія Тютюнника. Хочеться познайомитись. Знов я відносила російські книжки в книгарню «Сяйво» і придбала там «Бабах» на всю голову Віталія Запека. Я чомусь думала, що це, я не знаю, якийсь ужастик, трилер, а потім дізналася, що це взагалі збірка воєнної прози, і зацікавилась навіть ще більше. Книга видавництва Анети Антоненко «Гіркий край» Констандія Сотиріу. Про цю книгу вперше я почула, коли знімала перше саме відео про книжковий лев. І одна зі співвласниць, вона розповідала, що Ганна Улюра їй дуже радила цю книгу. Тут знаходяться 4 романи, от в такій маленькій книжці. А ще мені дуже захотілося познайомитися з грецькою авторкою. Мені здається, ну я навіть не можу пригадати, коли востаннє я читала роман чи взагалі твір якийсь грецького автора чи авторки. Гуляли ми якось з Лізою по книгарнях, і після того, як я дізналася, що Ліза над нею плакала, я зрозуміла, що мені дуже хочеться теж почитати. Я дуже люблю емоційні якісь книги, над якими можна і порефлексувати, і щоб вони викликали дуже багато різних емоцій. Я вже не пам'ятаю, що мені там розповідала, чесно, Ліза про цей роман, запам'ятала тільки оце.
І, до речі, це польська авторка. А цей роман я побачила якось на просторах Instagram. «Я залишаюсь тут» Марка Бальцано. Розповідається про 17-річну Тріну, яка прагла іншої долі, збиралася стати вчителькою, але в 1923 році режим Муссоліні скасовує використання німецької як мови навчання на анексованій Італією території Австрії. Зневажаючи програму примусової італізації, Тріна стає вчителькою в підпільній мережі шкіл, ризикуючи бути покараною. Після одруження з Еріхом, юнаком-сиротою та помічником її батька, Тріна знову опиняється в ситуації невизначеності, коли гітлерівська Німеччина в 1939 році запрошує населення громади покинути Італію і приєднатися до Рейху. Знов роман про війну, але Ірина, вона дуже якось цікаво розповіла про цю книгу, вона декілька разів її сторіс показувала, тож я, коли побачила її на полицях, теж вирішила придбати. Далі будуть книжки, які я придбала в телеграм-каналі «Купи книжку, допоможи ЗСУ». Я дуже часто там обираю собі якісь книжки і не перший раз вже там купую, і я не перший раз розповідаю вам про цей телеграм-канал, але ще раз хочу нагадати, що ви можете туди прислати свої книжки українською або англійською, або іншими мовами, окрім російської. Ви там можете їх продати, і ці гроші підуть на ЗСУ. Дівчина збирає на свою банку і купляє необхідні речі військовим. Також ви можете не тільки відправити туди книги, а й купити. І чесно, я дуже рада своїм уловам. Я придбала собі книгу «Мам» Карини Савариної. Я вже не раз розповідала про цю книгу. Я навіть змушувала Настю Сабадах читати от в цьому відео цей роман. Їй він не дуже сподобався, але ладно. І це вже друга частина, де Карина розповідає, як вона, я не пам'ятаю, в неї дівчинка чи хлопчик, і вона забирає дитину з дитячого будинку, і описується тепер взагалі інший її бит, як вона починає жити в новій ролі матері, і дуже хочеться почитати. Наступний роман – це новинка видавництва «Лабораторія» Тора Хьорлейфсдоттір «Магма». І я вже прочитала цю книгу, детальніше розповім в прочитаному, яке, я сподіваюсь, дуже скоро вийде. І головна героїня Лілія, їй всього-навсього 20 років, і вона знаходиться в дуже токсичних і аб'юзивних стосунках, і показується, як взагалі вона починає потихеньку втрачати себе, показується цей біль і неспроможність зрозуміти і піти від людини, от це як в капкані вона сидить. Важка книга, я би не всім радила її читати, але знову ж таки подробиці будуть в прочитаному. Теж новинка видавництва Старого Лева, Юдіт Герман «Вдома». І наскільки я зрозуміла, тут у нас головна героїня, вона розлучається зі своїм чоловіком і міняє будинки, міняє дома.
І намагається знайти свою домівку, і, в принципі, книжка розповідає нам про важливість мати свій куточок, свою домівку і місце, в принципі, яке можна назвати домом. Мені здається, це буде щось меланхолійне і грустне, тож я залишу на якийсь такий час. І головна моя покупка – це графічний роман «Вітчизна. Альбом німецької родини». Дуже його хотіла, це видавництво видавництва, але коли я вирішила його придбати, його вже не було в наявності у видавництва, а по книгарнях я його то бачила, то не бачила, а тут вже коли побачила в цьому телеграм-каналі, то вирішила вже придбати. Правда, на жаль, корінець такий. Але, знову ж таки, ці гроші пішли на ЗСУ, це по-перше. По-друге, я розумію, що цю книгу читали, можливо, не один раз. І мені дуже подобається мальовка. Це все таке ж оформлення, як і про тиранію, яка зараз стоїть <laughs> і тримає камеру. Давайте покажу вам трішки подарунків. Все ж таки таке було, так приємно. <laughs> Перша книга – це не те, що подарунок, ми робили разом відео з Настю Сабадах. Вона мені порадила «Криничку з легкої руки» Горана Петровича, я її вже прочитала, дуже детально розповіла вам в цьому відео, тож переходьте, дивіться. Книга дуже сподобалась. Виявляється, цієї книги вже ніде не можна знайти, але я її бачила в книгарні є на Золотих Воротах, якщо комусь цікаво, можливо, вона там все ще стоїть. До мене приїздила моя подруга, вона зараз поки що живе в Ірландії, вона сама з Нової Каховки, і ми одну одну знаємо ще з університету, і вона коли приїжджала, ми гуляли центром, і вона сказала, що треба зайти обов'язково в книгарню, щось мені купити. Вона знає, що я веду канал, і вона, в принципі, <laughs> бачила завжди, як я багато читаю, як я цікавлюсь різною літературою. І ми зайшли в книгарню «Є», і вона почала обирати. Я, чесно, не знала, що б таке взяти на подарунок, але вирішила зупинитися на «Страшенно голосно і неймовірно близько». Ця книга, вона в мене асоціюється з Києвом. Вперше я її побачила ще в російському виданні, коли перший раз, дуже давно, ще коли я в школі була, я приїхала в Київ на один день з мамою та тьотею, і ми гуляли, і я побачила, тоді це була, якщо я не помиляюсь, новинка Джонатана Сафрана Фоєра з оцією обкладинкою, тільки російське видання. Я тоді прочитала, і вона для мене виявилась дуже важливою. А тут, коли в нас був літературний марафон, і Аліса порадила Каті з каналу Далебі почитати цю книгу, я вирішила, що мені хочеться перечитати. Ліза з каналу Букля випадково замовила дві книги Філіпа Діка і вирішила Одну віддати мені. У Філіпа Діка, мені здається, нічого не читала, але мені так подобається ця серія Філіпа Діка у видавництві Komo Books, що мені хочеться тепер його зібрати, але спочатку треба прочитати. Пропоную читачеві зануритись у страхітливий альтернативний світ, де союзники зазнали поразки у Другій світовій війні. У цій кошмарній антиутопії нацисти захопили Нью-Йорк, а африканський континент піддано жахливим експериментам і практично стерто з лиця землі. Боже, в мене що не книга, то якась депресивна. Немає хороших книг. Ну ладно, вру, трішки буде. Давайте передзамовлення. Я оформлювала передзамовлення на книгу «Завтра, завтра, завтра». Готую з однією блогеркою цікавий формат на цю книгу. Дуже сподіваюся, що в нас все вийде. І ми сподіваємося прочитати цю книгу за цей місяць. Знаю, що ця книга про геймерів і що це доволі популярна книга. Книга, яку я дуже чекала, і вона буквально нещодавно до мене прийшла. Емілія Гарт, «Непокірні». Ай, але чесно, мені так подобається оригінальна обкладинка. Вона, неймовірно гарна. А ця, от я вже не раз казала, вона мені нагадує якийсь підлітковий роман. Але за анотацією, взагалі, в нас головна героїня Кейт, вона тікає з Лондона у Кроузбек, це віддалене село на півночі Англії, і там в її тітки був будинок, і цей будинок тітка залишила Кейт, і вона вирішує там залишитись на певний час, відпочити якось, прийти до тями, і починає розкручувати клубок таємниць жінок своєї сім'ї. За анотацією дуже цікаво, і це така якась сімейна сага, таємниці. Але обкладинка щось не знаю, печально. Можливо, я зрозумію сенс обкладинки, коли прочитаю роман, але мені так подобались ті яскраві кольори і ті птахи. Гуляли ми книгарнями Києва, і в нас з дівчатами була така ідея, щоб в кожній книгарні підтримувати книгарні і щось купувати. І в одній з книгарень, в книгарні Сковороди, я купила «Ми забуття, яке настане», Ектор Абад Фасіолінсе, і цю книгу читала Ліза за порадою Іри, і ви можете подивитися це відео, воно дуже цікаве. Розповідається нам про Колумбію 70-х, 80-х років, і син розповідає про свого батька, про постать дуже визначну, про важливу не тільки для суспільства, а також і для нього. Не знаю, я коли подивилася відео Лізи і почула відгуки Іри, то зрозуміла, що мені дуже хочеться теж прочитати. І також я придбала Валерія Пузіка «З любов'ю тато». Я вже дуже давно, коли робила марафон по книгах видавництва Старого Лева, я читала там збірку Валерія Пузіка і там вперше познайомилася з ним як з автором. А зараз він воює і на передовій, все ще продовжує і малювати картини, і писати якісь тексти, і ось цей текст він теж написав. Я вирішила його таким чином підтримати, ну і, звісно ж, дуже хочеться ознайомитися з цією книгою. А вже в інший похід з Алісою Pickwick Papers ми гуляли, я якось вже натрапляла на цю книгу, але подумала, що це щось на кшталт Бакмана, а я не люблю Бакмана, от взагалі. І це столітній чоловік, що виліз у вікно і зник.
А Аліса розповіла, що вона читала, виявляється, давненько цю книгу, і розповідається тут про вченого, який винайшов атомну бомбу, і що це дуже смішний роман. О, я знайшла свою закладинку. Ха-ха, я думала, я її втратила. Клас! Ну, і вирішила придбати. Мені дуже подобається обкладинка, вона цікава така. Якщо ви слідкуєте за мною в Instagram, то ви, напевно, бачили, як я ходила в книгарню забирати своє замовлення і вирішила, що мені потрібна сверблячка. Зараз закінчується ця книга видавництво. Я не знаю, чи будуть вони робити додрук, але я вирішила не ризикувати і взяти. Я дуже багато, в принципі, чула й до цього про цю книгу, але Валерія, з якою ми іноді переписуємось, вона працює в видавництві «Віхола», і я люблю слідкувати за її Instagram, і вона там розповідала про сверблячку. І я зрозуміла, що мені теж хочеться познайомитися з цією збіркою оповідань. Як виявляється, у своїх оповіданнях авторка торкається найрізноманітніших тем, актуальних сучасній людині – конфлікту поколінь як конфлікту соціальних ідеологій, місця і ролі релігії в особистому житті, меж самотності й довіри, смерті близьких і пам'яті про них, сексуальної об'єктивації і прав жінок, і все це вона пише блискуче. Коротка анотація, але все, що мене цікавить, тут знаходиться. А також Віхола прислала на огляд, дякую величезне Віхолі, Євгенія Плужника «Недуга». Про цю книгу розповім обов'язково в прочитаному, вже є що сказати. Роман нам розповідає про 1920-ті роки і про київську інтелігенцію та робочий клас. І головний герой в нас Іван Орлівець, директор заводу. Він приходить якось в театр, йому все це не подобається, вся ця інтелігенція, вся ця вища тусовка. Але він закохується в співачку оперну, з ним трапляється недуга. Все це розповідається в цьому романі. Знову ж таки, повторюся, є що сказати з приводу того, що я тут прочитала, але все буде в прочитаному. Також класика, яку теж скоро побачите, «Мобі Дік» Гервіна Мелвіла. Взагалі я купила спочатку електронку, а на наступний день чисто випадково я бачу на OLX, що продають цю книгу, вирішила її придбати. 2 роки тому Аліса знімала цілий величезний такий влог, де розповідала про Гервіна Мелвіла, як вона його читала. І ще тоді я дуже надихнулася історією Аліси про цей роман, надихнулася її ставленням до Гервіна Мелвіла і те, про що він розповідає. Знову ж таки, мені дуже багато є чого сказати. Я взагалі рада, що нарешті я познайомилася з цим автором і з цим видатним романом. І дуже рада, що я придбала цю книгу не тільки в електронному варіанті, най буде, а й в друкованому. А взагалі, мені, чесно, не дуже подобається ця серія від Книголав, але Саме Мобі Дік непоганий. Останні три книги, які я купила буквально за 200 гривень, тому що спустила всі свої Лео Букси, чи як вони там називаються, видавництво Старого Лева. Я взагалі планувала спустити їх на свій день народження, але трішки не втрималась, буквально не вистачило мені місяця. Взагалі я робила це замовлення, тому що там і так були знижки хороші, і ще були знижки на видавництво «Човен». Ну і ще мої знижки, тож взагалі бімба-бомба. Амадока. Це все винувата Іра з каналу Lost in Lib, бо вона дуже цікаво і натхненно розповідала про цей роман. Я вже читала у Софії Андрухович Фелікса Австрія, читала його в форматі 24 години читання. На моєму каналі ви можете перейти подивитись. І мені дуже сподобалось, як Софія Андрухович пише. А ще Макс Кідрук радив Амадоку відносно в нещодавному інтерв'ю. І, в принципі, дуже часто я бачу цей роман. І розповідається нам про чоловіка, який геть забув все в своєму житті, і йому на путі зустрічається жінка, яка вирішує йому все ж таки допомогти, і дуже терпляче до нього ставиться, до його стану, і він намагається якось зібрати своє життя докупи. Але я це, знаєте, сказала дуже сухо і дуже просто, насправді, ну, ви розумієте, що такий роман, він не може бути тільки про це. Коли я його буду читати? Після того, як я закінчу читати Уліса Джеймса Джойса. А поки я його поставлю, він буде гордо стояти отут от на полиці з товстунцями. Ну і видавництво «Човен». Ти наче камінь їла, Войцех Тохман. Просто дуже часто бачила у всяких добірках з есеїстики, з військової такої документалістики цю книгу, вирішила її придбати. Це польський автор. А цю книгу присвячено війні в Боснії і Герцеговині. Хочеться більше дізнаватися про цей період, про ці страшенні часи. І книга, яку я дуже давно хотіла, бо це Світлана Ославська, Сєвєродонецьк, репортажі з минулого. Те саме, як і «Ти наче камінь їла», дуже часто бачу в добірках якихось, і знову ж таки мені про схід хочеться знати більше, хочеться дізнаватися більше, чого я не знала раніше. І що найголовніше, ця книга розповідає про Сєвєродонецьк, про той Сєвєродонецьк, який був ще до початку вторгнення Росії. І я думаю, це буде дуже цікаво. Я думала, це буде набагато швидше, але вийшло щось дуже багато. <laughs> На цьому все. Я думаю, що наступні вже покупки будуть на день народження. Я зніму якісь величезні. Я сподіваюся, я собі накуплю і всяких подарунків зроблю. А поки треба триматись. Хоча я сьогодні в книжковий йду знов. <laughs> А на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось.